В цивільному житті я вчитель фізики та інформатики. Коли почалася повномасштабка, я прийняв для себе рішення в двадцять другому році йти воювати, то мої побратими назвали мене фізиком, бо я дуже влучно та якісно прораховував всі поправки при пострілах на будь-якій дистанції. Щоб бути снайпером, основна якість, яка це бажання навчатися. Що в навчальному центрі, що на полігоні, е, умови для навчання були створені на дуже високому рівні. Е, до нас ставилися з повагою. Основні риси, які притаманні хорошому снайперу, це рівноваженість. Рівноваженість для того, щоб спокійно, без зайвої суєти вишукувати ціль та вибирати пріоритетні цілі. Основна задача снайпера в бойових умовах при ситуації, яка склалася зараз на фронті, коли йдуть оборонні бої, позиційні бої, це робота спостерігача. Снайпер виявляє позиції противника і вносить їх в відповідне програмне забезпечення для відпрацювання сміжними підрозділами по цих позиціях. Уважність, обов'язкова уважність, холодний розрахунок та холоднокровність для того, щоб зробити постріл.